Давай наступний колір.
Отакий.
Я не бачу. Мені треба колір, щоб ти назвав.
Помаранчевий.
А давай повністю. Помаранчевий.
Помаранчевий.
Молодець. Дивимося, що тут в нас. А ну, що це? Підказати?
Так.
Шланг.
Шанг.
Угу. Шафа.
Шафа.
Зверни увагу, як ти гарно сказав.
Шафа.
Молодець. Ну все, ти був моєю повторюшкою, тепер я твоя повторюшка. Давай, промовляй слова, я буду за тебе повторювати.
Жовтий.
Жовтий.
Синій.
Синій. А чого ти сказав шиній?
А, синій.
Синій, молодець. І ще.
Синій.
Синій.
Не знаю. Далі. Фіолетовий.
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 Як я старанна учениця?
Ну, постоянно надо казати. Фі.
Ага, зрозумів. Дивись, а тепер я старанна. Фіолетовий.
Да.
О, супер. <laughs> Йдемо далі. Остання гра.
Остання. Я йду до мами. Я так мама даю.
Угу. Мало? Давай ще на одне заняття залишимося.
Давай. Ні, не надо.